Это розпаковка чек.
Всем привет! Распаковка чек из трех магазинов. Один первый буде сад та город ферма.
Угу.
У нас це обычный магазин. І вот тут на 500 гривень посадочної цибулі. За кілограм получается 220 гривень. Ну, хто хоче, посчитайте.
Почекайте, Аврора.
І сейчас, подожди, Максюта. І вот така в мене для сосни. Вот. У мене вона подсихає, я купила для неї удобрення 80 гривень.
Вот такие печенька.
Це АТБ.
Да, а там есть Аврора, АТБ и...
Аврора, з АТБ в нас зараз буде розпаковка на суму 395 гривень.
А який ще магазин? Який ще магазин?
Я Аврора, і все. Я тебе. От такі от вішаки.
Та ну ні. А, там ще магазин, три подарка.
Ні, все. Бери сюди, сюди починай, з АТБ. Салфетки вологі, тому що щось в Аврорі їх там маленькі. І я завжди беру больші по 120. Бери отсюда. Так, Максюті носочки, дрожжи, ручка, сахар, корм синий, колбаса. Малому на завтраки буде завтракати по утрам.
Вот такая штучка та сосны.
Так, а тепер Аврора.
Почекайте, а АТБ, Аврора еще магазин вот это, где вот это ты купляешь, цибуль.
Сад огород.
Садогород.
І зараз буде розпаковка чек з Аврори на суму, зараз я скажу, 1000,
Мама, 3000 пришел.
1305 гривень.
О, 3000 пришел.
Так.
Ну все, это я маме на подарок, я сегодня потому что оно так пропадает. Мивинка мне мама взяла, и зараз маме.
Так, зошити в косу.
Уся маме еще.
От такі в косу. Це в клітиночку. От такі. І де те, що должен бути третій зошит?
Чай?
Ні, це духи собі.
Духи маме.
Так, ось у Максюті взяла на подарок от такі.
А я маме вот такие подарю подарки, вот такие. Мы сегодня подарки ну, подарим, потому что мы...
Ми вирішили раніше подарити, тому що не дождемося праздників.
Да, сегодня. Потому что Да, а у мене пропаде, потому что ты смотришь, что так далеко.
Так, тряпочки, бо ті в мене були колись закончились.
И мама сегодня мне подарит.
Так, ось ще зошит косу.
Это я маме на подарок. И мама мне сегодня подарок купит.
От така солодощі.
Це мені. Это я жвачки так себе взял. И все маме такий батончик.
Ось він вибрав собі блокнотик, йому воно щось треба.
Да. І він сам.
Ну, писать хочу. В школу.
Так, от такий чай хороший. У мене маленька подкашлював, ми йому раз дали і кашлик він вилічили.
Там він.
І от я набрала ще імбирний.
Вот чего не. Вот, вот чего неправда, он не вкусный.
Імбир з лимоном.
Ниточки я маме купила подогнати чи чего?
Крахмал кукурузний.
Та кофточки.
Носочки собі.
Та кофточка, она на мене вже маленька, ми подушечку хочемо сделать.
Носочки отакі тоненькі малому.
Все, дальше.
От така штучка ще.
Нет, это мені. Я маме взял.
Так, от такий ведмедик.
Ты кому взяла?
Собі, мабуть.
А, ну себе.
Оце Максюті.
І ось мама я взял. А, это мені мама брала. Это мені мама брала. А, да, ну, я видел брохи их ели, я хочу.
Отакий він захотів. Це Максюта мені взяв на подарунок.
Да. Еще жвачки. Я себе взял.
Так, от таке.
Та лапка нова. Смотри.
Дві клеї. Вони щас, по-моєму, плавці, якщо я не ошибаюсь.
Первая тапалапка поломана. Вот тут такая отпала. Дальше. Подушечка.
Кава моя, яку я завжди купляю.
Вот такая синяя тапалапочка. Это мне мама дарила.
Це Максюта мені взяв.
А вот это мне Миколай.
І оце вітамінка.
А вот это мне мама купляла. Ну, подарила. И вот это мне мама подарила. Я выбрала.
І вся розпаковка чек.
Да.
Ну, тут якось так от.
Всем пока.
Всім пока.
Всем пока.